Проблема відходів на нашій планеті існує з давніх часів. Навіть серед 12 подвигів Геракла був такий, де давньогрецькому герою призначили виконати замовлення людства на прибирання сміття з Авгієвих стаєнь. Таких прикладів в історії безліч. Однак сучасні дослідження довели: на початку людської цивілізації мешканці планети Земля виробляли набагато менше сміття, ніж сьогодні.
Никто с нами не подписывает договор на вывоз мусора на поселке. А квартального комитета у нас, как я знаю, уже нету.
Нет, он есть квартальный комитет.
Его уже нету.
Только отчитывался.
Только И помещения нету, да, забрали у него помещение.
Помещения нету. Вот он.
Надо охватывать, надо приходить к нам, надо нам идти к ним и заключать договора. Другого пути нет. Проблема обоюдоострая.
Разверни, пожалуйста, чтобы я ее не разворачивал просто.
Не звезди, твоя дочка возит в первую очередь сюда.
Не звезди!
Поняла?
Скажите, поки тебе не було, цього мусора не було.
Да то ж ты там Твое не было.
Ти кидав мусор ішов.
Кто кидал?
Ти!
Так ты тварь, ты
Сам ти тварь!
У Дніпропетровську запустили муніципальний полігон для сортування та зберігання сміття. Як і обіцяли керманичі, перша черга комплексу «Правобережний» стартувала у листопаді. У грудні почали будувати другу. Тепер, відповідно до схеми санітарного очищення міста, побутові відходи вже не мандрують на Кулебівку через річку Дніпро. Їх транспортують на новий полігон, де утилізуватимуться за усіма нормами захоронення. Новий комплекс «Правобережний» розташований на Криворізькому шосе неподалік закритого у лютому сміттєспалювального заводу. Його потужності 350 тисяч тонн на рік, площа 130 гектарів і складатиметься він з декількох зон.
Зона инертных строительных отходов, это зона складирования, зона переработки отходов, зона складирования твердых бытовых отходов, это полигон твердых бытовых отходов, и зона переработки органических отходов. Все воды, которые будут сходить отсюда поверхностные, будут очищаться на очистных сооружениях совместно.
Важлива умова майбутнього комплексу – його повна самооплата. На полігоні перероблятимуть до 70% відходів. З відібраних компонентів, таких як папір, пет-пляшки, отримуватимуть біо- та синтетичний газ, а те, що залишатиметься, складуватимуть. Такі ж бо плани, проте перспективність нового полігону для керманичів очевидна.
Логистика другая, время другое, горюче-смазочные материалы гораздо меньше тратятся. То есть это реальный эффект для перевозчиков. То есть если раньше машины в лучшем случае делали две ходки, то теперь они делают в среднем 4, некоторые умудряются делать 5. Это все зависит от того района города, где происходит зачистка. Для нас сейчас это по этой зачистке, ну, архиважно. Как можно больше делать таких маршрутов, как можно больше вывести мусор.
8 мільйонів гривень – це загальна вартість проекту муніципального полігону. З них 2 мільйони – вклади міста, решта – гроші приватного інвестора. Вартість утилізації сміття на новому полігоні лишилася незмінною – 13 гривень 8 копійок за кубометр. Тому говорити про підвищення тарифу за вивіз сміття ще рано, стверджують у міськраді. А те, що новий полігон – серйозна підмога у сміттєвій війні, підтверджують і перевізники.
Экономически, конечно, для нас выгодно. Мы с плечо стало короче, и время транспортировки значительно уменьшилось. У меня контейнера уже, если мы начинаем работу с 5 утра, то, в принципе, до 2-3 часов дня они уже вывезены. Когда мы возили на Кулебовку, то есть последние машины заезжали там в 7-8 вечера.
Намного удобнее стало вывозить отходы на утилизацию. Соответственно, у нас уменьшилась затратная часть и сократилось время работы. Дорога там на новый полигон, в общем-то, неплохая. Вот, плюс там установлены весы. То есть это, в общем-то, тоже такой цивилизованный подход, потому что я думаю, что эта услуга будет перерасчитана не в метры кубические, как сейчас это, а через килограммы, потому что это более правильно.
За проектом будівництво комплексу триватиме до 2015 року. Потім розпочнуть зведення полігону на лівобережжі. Землю під цей проект ще не виділено. Це справа часу. Новий полігон нарешті працює. Великі плани керманичів щодо створення індустріального парку, де в одному місці зберігатимуть та утилізуватимуть усі побутові відходи, поступово здійснюються. Утім, чи поменшало від цього сміття на міських вулицях? Цим питанням задалася наша знімальна група і виїхала у місто. Шукали недовго.
Да до каких это пор будет этот мусор на Титова 7? Я пришел в стомацентр зубы лечить, и вот такое существо. Ну разве так можно? Тут не только инфекция будет, не только желудочно-кишечные заболевания, тут будет чума целая.
У дворах багатоповерхівок утворюються власні полігони. На вулиці Клиновій у сміттєвому полоні перебуває дитсадок. З вікон будинків, що стоять поруч, можна побачити і пляшки, і розкидані пакети. А у смітнику біля поламаних меблів зустрічаємо і відпочиваючих.
Садик рядом.
Да.
Это что?
Это ни в какие рамки.
Ни инфекции, ни крысы будут бегать.
Вот, Алексейчук отвечает, что поставлен бак и регулярно вывозится мусор. Это март месяц этого года.
Они с бака вывозят бак. А это нет. Ну, тут, видите, каждый.
Вот здесь вот, вот эта вот грунтовка, здесь земля.
Да.
Вот эту яму вырыли ковшом. Когда выгребают мусор, вот эту яму. И когда вода, снег, дождь, вот эта вонючая вонючка и вот этой заполнена вся яма.
Надія Пилипівна так само нарікає на недбалих комунальників і дуже хвилюється за екологію, та вже через кілька хвилин сама докладає руку до стихійного звалища.
А листья вот это все, куда же его девать? Конечно, сюда.
Спустошувати контейнери регулярно на цій вулиці не проблема, кажуть перевізники. Камінь спотикання – відсутність у мешканців культури поводження із сміттям.
Она вычищается регулярно, и буквально через пару дней она опять образовывается. Причем накопление происходит на всей площади, большой площади. Стоят контейнера иной раз, но люди, которые проходят мимо этой свалки, из частного сектора, ну, некоторые, может, с многоэтажных домов, они даже не подходят к контейнерам, они просто перекидывают через забор вот эти вот пакеты.
Каждому нужно в месяц собирать определенную сумму.
А все говорят, мы не выносим,
Мы не выносим. А куда же вы деваете? А я выхожу и там на Победе в контейнер ставлю.
Да, Там мы раз в месяц машинку заказываем, то наши сами вывозят.
Колись на цьому місці був грушевий сад і дитячий майданчик. Згодом усе змінилося. Хтось непомітно вивернув сміття, а потім ще раз і ще. Зараз тут величезне звалище, до якого нікому немає діла, окрім, звичайно, мешканців, чиї будинки поруч.
В основном по ночам приходят. Приезжают грузовики, КАМАЗы приезжают, высыпают целые горы. И попробуем что-нибудь сказать.
Обращались в экологию, в экологии сказали, у вас должна стоять зарегистрированная камера. Только тогда вы сможете доказать, что кто-то высыпал мусор.
Во-первых, крысы скоро на голову вылезут. Можете представить, что это такое? Что это творится? Это же зараза вся и все.
Однак найстрашніше те, що смітник виник у балці поруч із старим колектором.
Вот здесь вот коллектор сливной, центральный с Гагарина. Его засыпали, замусорили. То есть нужно сделать как-то властям, я не знаю, принять, потому что если завалится вот этот коллектор, то сами знаете, что случилось на Гагарина. Ой, на Гагарина, на Тополях. Вот этот весь поселок поползет туда и железная дорога, потому что мы стоим, видите, как высоко.
Вот это вот туда к космической все хлынет.
Воювати із постійно зростаючим звалищем самотужки було важко. Кілька місяців тому допомогла Придніпровська залізниця. Сміття вивезли. Вхід до помийної ями перекрили високим парканом. Сподівалися, що проблема зникла.
Із усіх сторон несуть сюди і кидають. Там закрили мусорник, де раніше бросали. Забор великий поставили, де вони зразу всі сюди. І ми живемо, що ось наш дом і ось наш мусор.
З Черняховського звалище перемістилося на сусідню вулицю Танкістів. Там менше ніж за рік у відходах потонули не лише дерева і кущі, а й більша частина діючих комунікацій.
Здесь стоит коллектор, здесь телефонная связь, здесь интернет, все. Постоянно воровали отсюда кабеля, люки. Ребята приехали, починили, потом приехал экскаватор, загорнул весь мусор, чтобы туда никто не мог залезть.
Короче говоря, с проводами все будет в порядке, поскольку тут...
Пока да, навалили мусор.
Ще рік тому з вулиці Танкістів сміття вивозилося більш-менш регулярно. Мешканці і суботники проводили. Однак міні-полігон не зникає і по сьогодні. Вночі вантажівки зі сміттям продовжують прибувати за відомою адресою.
Никто с нами не подписывает договор на вывоз мусора на поселке. А квартального комитета у нас, как я знаю, уже нету.
Нет, он есть квартальный комитет.
Его уже нету.
Только отчитывался.
Только И помещения нету, да, забрали у него помещение.
Помещения нету. Вот он.
Я с ним разговаривал, ему не платили уже 2 года зарплату. Поэтому это все как бы потаяло. И, ну, просто как бы забросили нас.
Через некоторое время все равно образуется куча мусора, который все равно надо будет убирать, и уже убрать его с помощью техники мы не сможем. Поэтому забор временно решил на год проблемы людей, которые живут в радиусе 50 метров здесь, но увеличил количество проблем людям, которые живут на 100 метров дальше.
Разверни ее, пожалуйста, чтобы я ее не разворачивал просто.
Не звезди, твоя дочка возит в первую очередь сюда.
Не звезди!
Поняла?
Скажите, мусора не було.
да то ж ты там свиней Свое-то не было.
Кидав мусор ішов.
Кто кидал?
Ти!
Так ты тварь, ты
Сам ти тварь!
У жителів Тарумського скандали на сміттєвому ґрунті майже щотижня. Купи відходів вкрили увесь схил колись зеленої зони. Мешканці не розуміють, звідки непотріб береться. Тому так голосно і з'ясовують, хто ж саме насмітив.
Бросають все, везуть, і Бог його знає откуда, везуть целофан, бутилки, ви бачите, везуть котов, яких там пропали, собак.
Козу вбивають, усяку вот эту нечисть, все несуть сюди. А потім ходять ті бомжі часами підпалюють, і воно горить сутками. Буває по 2 неділі горить і все несе от прямо в двір. Дітей невозможно сюди привезти.
У нас никогда не было, чтобы были какие-то там контейнера или машина, никогда никто не приезжал.
А ще під час злив через великі купи сміття уся дощова вода потрапляє не у балку, як було раніше, а прямісінько під фундаменти будинків. Мешканці демонструють масштаби підтоплень та хвилюються, що наступна злива може спровокувати зсув, а від стихії ніхто не застрахований.
Вот, например, туда гляньте. От гляньте. Оце сиро, що вибирав я этим. Ну от вода бігла. І от это черпаком вибирав. От это з весни, як дощі пішли, сніг розставав. Все, вода шурувала, я черпаком вибирав, відрами виносив.
Як жити між двох вогнів у звалищі та на порозі зсуву, люди не знають. Від місцевої влади та депутатів чули лише обіцянки.
Я даже обращался в поселковый совет к нашему председателю. Правда, были с его стороны действия. Он собрал здесь собрание, был разговор о том, что поставить ящики, то есть какие-то меры. Но, в принципе, разговор остался разговором. Никаких конкретных действий из этого не предпринималось.
Представники Таромського селищного комітету скаржаться, таких звалищ, як на вулиці Гірській, по всьому селищу з десяток, і повністю прибрати їх немає можливості. Хоча сміття вивозять два рази на рік, вже через кілька днів воно з'являється там знову. Мешканцям неодноразово пропонували цивілізований підхід до утилізації побутових відходів. Однак
Все, когда мы начинаем заводить, чтобы вывозили централизованно мусор, все отказываются. А зачем? У нас рядом свалка. Понимаете, вот мысль этих людей.
Марні потуги місцевих очільників прищепити культуру до поводження із відходами, а також щорічні суботники усім світом – це одвічний бій за короткочасний успіх. Це тільки здається, що прибрали скрізь, а мине кілька днів, і вулиці та балки знову перетворюються на смітники. Хтось сидить, склавши руки, скаржиться на життя і чекає допомоги, а хтось закочує рукави і діє. Історія про те, як саме можна знешкодити екологічну бомбу під вікнами власної оселі і чим закінчилася сміттєва епопея біля одного торговельного центру. Проспект Гагаріна. У дворі будинків 99 та 97, як і заведено, стоять контейнери для сміття. Вони повні і, як більмо на оці, незникаюча купа мотлоху неподалік.
Когда открываешь окно, так через день надо менять постельное белье от вони. Вонь стоит глобальная. Этот мусор горел. Вызывали пожарку, была пожарка, так как этот домик никому не принадлежит, значит, пожарные оформили как ложный вызов.
Невдоволення людей цілком зрозуміле, бо в орендовані ними баки пакети кидають усі підряд.
2 года уже ругаемся с частным сектором.
Так а почему они не собирают свой мусор возле своих домов, так как это везде происходит?
Для частного сектора здесь нет ни единого бака. Она за это, значит, берет деньги. Это же уже какой-то свой криминал.
За словами жителів, начальник їхнього ЖЕКу за сумісництвом голова квартального комітету приватного сектора. Вона й дозволила скидати у дворі хрущовок сміття.
На каком основании вы сюда несете?
На том основании, что я плачу деньги квартальному комитету. В 10 раз больше, чем вы с однокомнатной квартиры.
Но вы с частного сектора?
Да. И носила, и буду носить, потому что я с ними заключила договор.
Женщина, подождите, вы заключили С кем договор?
Носить. Вот сюда и буду носить. Экология Украины.
Они вам...
Позвонила к директору, он сказал: приезжайте, заключайте договор. Если надо, мы поставим еще баки и будете пользоваться. Федоровна перестала вам. Ты.
Додатково баки ніхто у дворі не ставив, а от скандали та купи сміття під вікнами були щодня. Згідно з договором мешканців на проспекті Гагаріна, 99, 5 разів на тиждень спустошувала баки компанія «Екологія Україна». Контейнери ж для приватного сектора у цьому дворі офіційно не передбачені.
Вы видите, здесь стоит три контейнера, каждый объем 1,1 метр кубический. Это полностью соответствует существующей на сегодня норме накопления. Процент заключения договоров по частному сектору где-то порядка 20. По многоэтажкам процент заключения договоров порядка 80. Соответственно, жители частного сектора для того, чтобы не платить, не заключают договора, а свой мусор выносят в контейнера многоэтажных домов.
Численними скаргами активісти хрущовок звертались до різних інстанцій, бо квитанції про оплату і договір на вивезення сміття для приватного сектора квартальна наполегливо не надавала.
Был сделан выезд на данное место. Машины экологии Украины, которые обслуживают данную территорию, работают в графике. Есть информация и жалобы жильцов, что люди, жильцы частного сектора платят руководителю ЖЭКа деньги за вывоз мусора.
Наполегливе ходіння по кабінетах дало результати, говорять мешканці. Можновладці допомогли технікою. Стару будівлю розібрали, а непотріб дворічної давнини, який умістився у 9 вантажівок, вивезли. Проте на цьому жителі не зупинились, почали активно проводити роз'яснювальну роботу із приватним сектором.
Значит, по частному сектору мы разбросали 152 объявления в каждый дом, в каждый почтовый ящик, чтобы люди знали объявление, что это несется мусор незаконно, чтобы они поняли, что эти три контейнера принадлежат только нашим четырем домам.
Им нужно организовать свой вывоз мусора и свои вот эти вот баки, свою территорию найти по всему этому именно поселку.
Зараз про сміття на проспекті Гагаріна, 99 вже ніхто й не згадує. Ви запитаєте, чому? Бо його тут просто немає.
Развалили домик, убрали мусор. Очень многое помогли депутаты. Но у нас новый председатель. Новый председатель, который болеет душой за двор, который во дворе проводит практически целый день. Поменяли дворника, поменяли сантехника, поменяли электрика. Тихо стало, перегородили двор, загородили с четырех сторон забором.
Мы работали с Момотом Александром Ивановичем, с его помощником Дима Панченко, который сидел тут практически на нашем доме. Мы огромное количество обрезали деревьев. Они нам покрасили газовые трубы, они нам в подъезде сделали ремонт. И бомжей у нас стало меньше. Двор как бы привели в порядок в основном. И я считаю, что у нас очень хорошо.
Мешканці додають, проблем у дворі ще вистачає, проте усі вони поступово будуть вирішуватися. Головне не бути байдужими до того місця, де живеш. Перевізники у свою чергу додають, у тих випадках, де не допомагає здоровий глузд, дієвою на усі часи лишається система батога і пряника.
То есть пряник – это все-таки того, что перевозчики должны регулярно вывозить мусор. Вот. Ну а кнутом, соответственно, что я думаю, что правильно было бы, если бы выставлялись посты возле этих стихийных свалок, и, наверное, людей, замеченных в таком обращении с твердыми бытовыми отходами, просто бы штрафовали.
Надо приходить к нам, надо нам идти к ним и заключать договора. Другого пути нет. Но, к сожалению, многие люди еще с прохладцей относятся к этому и, будем говорить, может, и мы ни в чем-то не дорабатываем. Просто предприятие, будем говорить, количественно не такое большое, дойти до каждого человека очень сложно.
У війні зі сміттям західні спеціалісти вже давно винайшли спосіб, який вдало використовують на практиці. Гарантом здоров'я та чистої екології є три складові: ефективна організація утилізації відходів, жорсткий контроль за її виконанням та виховна робота із населенням. Як свідчить світовий досвід, за простою формулою чистоти стоїть величезна робота як у законодавчій, так і у виховній сферах. Чи готова зараз до таких змін Україна? Питання риторичне.